Вас. Ми сьогодні знаходимося на Ж К Перлина Поділля, і в продажу з'явилася дуже хороша квартира, четвертий поверх дев'ятиповерхового цегляного будинку, площа квартири шістдесят два з половиною метра квадратних, з дуже гарним плануванням, уже розведена повністю опалення, електрика, водопровід, каналізація, встановлені лічильники та встановлений котел опалення. Сусіди наразі уже повністю поробили ремонт. Тут спокійно, тепло та затишно. Це внутрішній двір, це паркомісця і поруч з парком. Давайте будемо оглядати квартиру в самому престижному районі міста Вінниці. Це Поділля. Ми зайшли в квартиру. Нас зустрічає просторий коридор. Справа у нас місце під шафку купе. І так будемо рухатися. Також справа у нас велика простора кімната. Біля двадцяти метрів. Потім уточнення я буду додавати ще технічний паспорт, і ви будете бачити. Друга кімната, вона з нішею. Ось така кімната та з лоджією. У нас внутрішній двір. Будиночок буквою П, та всередині у нас є дитячий майданчик. Санвузол наш сумісний. Так, тут темно, тому що ще не розведена електрика освітлення, ось, але великий квадратний санвузол. Також розведені уже повністю водичка та каналізація. І наша кухня квадратної форми, біля дванадцяти метрів квадратних і плюс наша лоджія в ще десь біля трьох метрів. Вітражні вікна майже до пола. Котел опалення Протерм, встановлені лічильники. Є балкончик відкритий. Чи вранці попити каву, чи хто якщо курить. Наша квартира на четвертому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Ж К Перлина Поділля, який знаходиться на Поділлі. Вартість такої квартири шістдесят сім тисяч доларів. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. Дуже гарна пропозиція. Не відкладайте, телефонуйте.